Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номер двадцять сім. Абсолютно аналогічний до попереднього двадцять шостого, всі типи навіть в такому самому порядку йдуть. Тому, власне, без зайвих коментарів. Перша функція y дорівнює п'ять ікс квадрат мінус х плюс один. Це у нас парабола, гілочки якої направлені вгору. Відповідно, ми розуміємо, що вершинка це буде мінімальне значення нашої функції. Ну, а областю значень буде промінь від цієї мінімальної точки до плюс нескінченності. І так, х-вершинка у нас це мінус b одиничка на два а два на п'ять, тобто одна десята. Тоді y-вершинка у нас буде дорівнювати значення функції в точці одна десята, що є п'ять на одну соту мінус одна десята плюс одиничка. Дорівнює. І так, тут буде одна двадцята мінус одна десята плюс один. Так, тут десять, тут двадцять. І що в нас тоді буде виходити? один. А, чого тут десять? Тут два. Тут два. один мінус два плюс двадцять на двадцять, і це виходить дев'ятнадцять двадцятих. Схематичний малюнок я зроблю. Тобто ось у нас десь тут значення одна десята. Ось у нас значення дев'ятнадцять двадцятих. І ось так ось наша параболка розташована. Таким чином, область значення – це закритий промінь від дев'ятнадцяти двадцятих до плюс нескінченності. Переходимо до другого. Тут у нас буде параболка вже з гілочками вниз. Відповідно, у вершинці буде досягатись не мінімальне, а максимальне значення. І так, х-вершинка у нас це мінус b одиничка на два а два на мінус три. Тобто це мінус одна шоста. Тоді y-вершинка це у нас значення функції в точці мінус одна шоста. І це дорівнює мінус три на одну тридцять шосту плюс одна шоста мінус два. І так, дорівнює. Тут це буде мінус одна дванадцята плюс одна шоста мінус два. Додатковий два, додатковий дванадцять. Звичайно, можна було спочатку одна дванадцята, одна шоста якось поскорочувати. Ну, Мені так хочеться. І так, на дванадцять, відповідно, тут я отримую, що це мінус двадцять три дванадцятих. Знову ж таки, я зроблю схематичний малюнок. Це, в принципі, не обов'язково робити. Якщо ви думаєте, що це прям якась умова, ні, це просто для того, щоб вам було краще видно, чому область значень саме така. І так, тобто ось наша вершиночка, і далі гілочки йдуть вниз. Таким чином, область значення це, знову ж таки, закритий промінь від мінус нескінченності до точки мінус двадцять три дванадцятих. І так, третя функція. Тут я вже буду наводити варіант розв'язку саме з параметром. І так, тобто нам треба знайти всі значення параметра а, за якого ось таке ось рівняннячко у нас має розв'язки. Має розв'язки. Я говорив детально про це минулого разу. Тут можна домножити на знаменник і рівняннячко отримане буде рівносильним. Справа в тому, що чисельник і знаменник одночасно не нуль. А це означає, що два ікс мінус один дорівнює а на п'ять ікс плюс чотири. Що треба викинути? Треба викинути, коли оце нуль. Але якщо оце нуль, оце не нуль, сто відсотків. Відповідно, це і так не розв'язок. А якщо оце не нуль, то все добре. Це нормально. Відповідно, розкриваємо далі. два ікс мінус один дорівнює п'ять а ікс плюс чотири а. І так, перекидаю ікси направо, числа наліво. Да, нестандартно, можливо, для школи, але мені так зручніше по коефіцієнтах. Просто більше подобається. Так, а тут у нас буде мінус чотири а плюс один. І що ми розуміємо? Лінійне рівняння з параметром хочеться поділити на коефіцієнт перед х, але єдиний варіант, коли це можна зробити, а це якщо цей коефіцієнт не нуль. Відповідно, розглядаємо два випадки. І так, п'ять а мінус два дорівнює нуль, тобто а в нас дорівнює дві п'ятих. В цьому випадку ми маємо, що в нас нуль ікс дорівнює, а, ну на нуль, да? Тобто мінус вісім п'ятих плюс один, розв'язків тут немає, тому що зліва нуль, справа не нуль. Друге, ми розуміємо, що в нас п'ять а мінус два не нуль, тобто а це у нас будь-яке число, окрім двох п'ятих. І тут ми будемо мати, що х дорівнює мінус чотири а плюс один на п'ять а мінус два. Знову ж таки кажу ще разочок, оці рівняння рівносильні, тому ніяких перевірок із нулем знаменника тут робити не потрібно. Детальніше у номері двадцять шість я про це говорив.
Четвертий приклад. Y дорівнює два ікс на х квадрат мінус чотири. Знову ж таки, вводимо параметр. Тут, в принципі, варіантів і немає. Х квадрат мінус чотири дорівнює а. Це у нас має мати розв'язки. Хоч один, хоч два, хоч скількись. І так, за тими ж причинами, чисельник і знаменник одночасно на нуль, а отже можна домножити. два ікс дорівнює а на х квадрат мінус чотири. Так, тобто всі точки, якщо це нуль, отут буде чотири або мінус чотири, тобто не нуль, отже розв'язками воно не буде. Сторонніх розв'язків з'являтись не буде, а отже тут не ось такий значок, а ось такий. Тобто ніяких там перевірок робити не потрібно. Множина розв'язків повністю співпадає. І так, два ікс дорівнює ах квадрат мінус чотири а. І ось тут ми отримаємо, що ах квадрат мінус два ікс мінус чотири а дорівнює нулю у нас має мати розв'язки. Для цього знайдемо дискримінант, причому я знайду дискримінант на чотири, оскільки коефіцієнт b тут у нас це два число парне. І так, одиничка плюс чотири а квадрат. Ну, власне, це добре при будь-яких а. А це означає, що множиною значення з такої функції, до речі, ось тут я це не записував, є від y, це у нас виходить від мінус нескінченності до двох п'ятих, тому що точка дві п'ятих у нас тут не входить, і від двох п'ятих до плюс нескінченності. Ось, ну а тут тоді ми маємо, що у нас множина значень це просто всі дійсні числа, оскільки будь-яке а тут може бути розв'язком. Тобто будь-яке значення може набуватись ось таким дробом. І так, ну і останнє, п'яте. Y дорівнює чотири ікс плюс одиничка на х. Знову ж таки, введемо параметр чотири ікс. До речі, можна і відносно y розв'язувати, це не проблема. Тобто, просто, щоб не заплутатись, бо y це у нас зазвичай функція, якось на підсвідомому рівні сприймається, а h це число. Тому я заміну роблю. Хоча і відносно y тут можна ті самі дії робити, нічого, в принципі, не зміниться. І так, знову ж таки, домножуємо на х, маємо чотири ікс квадрат плюс одиничка дорівнює ах. Якщо х раптом нуль, то оця штука не нуль, тобто сторонніх коренів з'являтись не буде. Це означає, що тут все рівносильно, чудово. чотири ікс квадрат мінус ах плюс одиничка дорівнює нуль. Знову ж таки, знайдемо дискримінант а квадрат мінус шістнадцять і будемо з вами вимагати, щоб він був у нас невід'ємний. А квадрат мінус шістнадцять більше або дорівнює за нуль, а квадрат більше або дорівнює шістнадцяти. Ну, а це означає, що а або не менше за чотири, або не більше за мінус чотири. Таким чином, область значень нашої функції Це два промені від мінус нескінченності до мінус чотирьох, в об'єднанні з чотирьох до плюс нескінченності. Ну, знову ж таки, абсолютно аналогічне до попереднього. У номері двадцять шість я зупинявся на деяких моментах з рівносильностями детальніше, тому якщо тут раптом вам щось здається не досить обґрунтованим або незрозумілим, відсилочка до попереднього відео, там детальніше. Тут просто аналогія, тому на тих самих речах я вже не зупинявся. Таким чином, двадцять сьомий номер ми з вами розв'язали.